Христос воскрес! Воістину воскрес! Я вас вітаю в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові в Ісусі Христі, з Богородицею і святими всіма. Так що сьогодні продовжую таку рубрику про любов. Власне, минулий раз я говорила про перших три заповіді, але найбільше акцентувала такий момент на любові до Господа нашого єдиного, до ближнього себе, як любити, як самого себе. Тобто на тих заповідях, які Ісус Христос нам залишив. От тому хочу вам сьогодні продовжити цю десь свою розповідь. Бо що говорить Фултон Шин про любов? Він говорить, власне, що закон любові – це повна відданість. Що він має на увазі, коли запитав його юнак, якщо пам'ятаєте, от з уривку з Біблії, так, що він ще це все зберіг ще й змалку всі заповіді, так, каже, але якщо хочеш бути досконалим, каже Ісус, іди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Ну і тоді апостолів це дуже збентежило, і вони запитали, хто ж тоді може бути спасений? На це наш благословений Господь відповів, що самій людині це не під силу, але це можливо з Богом. Усе можливо з Богом, коли ми маємо Його ласку. Власне, що людина без Бога не може досягти дуже багато речей, навіть якщо ми досягаємо своїми силами багато чого і приписуємо це собі, це якесь наше вивищення. Власне, це не є оце підкорення, про яке говорить Фултон Шин. Підкоритися – це віддати всю славу Господу, це все віддати нашому Богові, що Він живе в мені, а я є в ньому. І це найбільша вершина, власне, цього, що все, що є в мені, це я завдячую нашому Господу Ісусу Христу. Тому що, відходячи на небо, Він казав: я пошлю вам Духа Небесного, Духа, так, і прийшов Дух Святий, ми пам'ятаємо на П'ятидесятницю, і наповнив нас своєю любов'ю. Власне, і аж тоді пішли апостоли і почали з натхненням, з силою проповідувати. А до того вони просто ховалися і лякалися, і боялися, так? Прийшов дух любові, власне, оцей дух підкорення Господу нашому в Ісусі Христі, в Його силі, в Його любові, так? І цей дух іде до сих пір. Це не означає, що він прийшов тоді 2000 років, і зараз його немає в нашій церкві. В нашій церкві цей дух любові продовжує жити від серця до серця, від людини до людини, тому що нас хрестять, і ми зодягнені в любов Ісуса Христа, і тому, зодягнувшись в Нього, ми можемо цією любов'ю ділитися один з одним. І от я би хотіла так порозмірковувати, як ми, як люди, ділимося цією любов'ю. Що по наших людських мірках є любов? Це є, Отець є, як на мене, він є творець, так? Він створив нас, так? І кожна річ, ну, люба річ, так, вона має своє призначення. І ми знаємо, ну, дивлячись на якусь, ну, наприклад, телефон, так, ну, ми по ньому можемо, вона має призначення, так, і багато дуже функцій, і ми знаємо, для чого і як його використовувати. Так само і людина, вона має кожна своє унікальне якесь призначення, тому що любов, вона є унікальна. Тому що людина є в своїй особі унікальна, як на мене. Також любов, вона є неповторна, тому що кожна людина є неповторна. І в стосунку з Господом, так, ми є всі цінні, ми всі є неповторні. Також це є певна віддача, так? Любов – це не є дай задай, я тобі, а ти мені. А це коли я в повній свободі вибору своєї відповідальності, так, хочу віддати всю себе людині, не очікуючи взамін. Це є, власне, таке безкорисливе сприйняття, так? Ну, це також, як вже я казала, є відповідальність також за свою відповідальність і також перед іншою людиною, тому що кожна людина з нас несе відповідальність сама за себе. Але якщо ми беремо шлюб, ми одружуємося, так, то ми несемо вже відповідальність за цей шлюб один перед одним, так? І якщо одна людина десь зійшла з цієї дороги, так, ну, триває шлюб, наприклад, ну, 10, 20, 30 років, ну, може, все життя, так, як в кого.
Буває, люди розлучаються. А чому? Тому що я запитую, тому що десь оця любов, так, ця цінність, ця віддача, вона втрачається. Тому що, можливо, і на самому початку цієї любові і не було, тому що люди думають, що сексуальні оці моменти, знаєте, притягування один до одного, так, це є любов. Але вже доказано, що за 3 роки десь більш-менш ця залученість, ця сексуальна прив'язаність і гормони, вони якось послаблюються, і тоді люди один на одного дивляться вже зовсім іншими. Ця пелена якби спадає гормонально і дивляться вже із іншими очима. Так? І тоді починається оце настояще життя. Тому що секс – це круто, це класно, я не говорю, що це, але тільки в подружжі, в шлюбі, це як вираження цієї любові, віддачі один одному. Це вийти за межі себе, це як самотрансценденція. Я виходжу за межі себе, щоб віддати максимально оту любов іншій людині. І в плані сексуальності також, так? І інша людина мені, це є служіння, це є свобода в служінні, так? А коли це виражається дай за дай, це тоді не повна відданість, так? Тому що якщо ми віддаємо один одному себе, ну то ми будемо і один одного бачити, чути, будемо задіяні в житті людини, так? А якщо ці стосунки на початку формувались тільки на якихось гормональних, ну, таких, скажімо, потребах, так? І ще й дуже багато в нашому житті, коли любов плутають з потребою, задоволенням потреб, так? Якщо людина оця мені задовільняє оцю, оцю, оцю потребу, я тоді людині задовільняю також навзамін його потреби, так? І в основному в нас, як на жаль, і дуже з цього приводу шкода, ми так живемо, і ми в цьому є дуже-дуже недосконалі, так? І от переходить ця така річ в привичку, потім в якусь холодність, потім відсторонення, а потім і ми вже не маємо один з одним і навіть про що поговорити. І просто йде оце розлучення, якщо воно навіть не доводить до якоїсь ненависті, знаєте. Ну, але якщо підсвітити в людині ще оце хороше і на противагу взяти, наприклад, інші речі. А що було хорошого? І дивитися з вдячністю на певні речі, оці, що інша людина зробила. Цуткий шлюб ще має шанс вижити, якщо в ньому хочуть працювати дві особи, так? Одна заради іншої. Бо якщо одна особа хоче, вона розвивається, росте, вона десь хоче цього, так? З любові до другої людини, а друга людина каже, ні, мені цього не потрібно, тобто, знаєте, більше це виражається десь лежання на дивані, от, в повній апатії, ніби в депресії, і ну, з цього теж також треба виходити, якось лікуватися, тобто це називається нести відповідальність за своє життя, бо життя вартує, щоб його прожити, а що це означає? Це повна відповідальність за наше життя і за цю любов, яку Господь нас наділив, і ця любов дозріває. Дозріває, от, власне, от, в повній підкоренні, в повній віддачі, так? Тому що як такої любові ми не маємо, я минулий раз говорила, ми можемо її мати тільки якщо ми в Ісусі Христі, в Його любові, в Божій любові. І тоді, наповнюючись, ми можемо щось віддати, так? От, і з цієї вже, з якоїсь певної такої святості, так, бо вже не так грішимо, вже йдемо до цієї трошки, хоча б досконалості, ну, ставимо собі за сенс, за мету десь, за ціль, ставати просто кращими, так, в цьому. Любов – це є шлях до сенсу, так говорив Віктор Франкл, і любов – це не є противага того, що зараз в цьому житті, любов – це є як противага того, що зараз в цьому житті відбувається. В любові людина приймає іншу людину повністю, так? Це коли вийти поза свої межі. Я вже це говорила, це коли приймати людину такою, яка вона є, з її вадами, так? Ну, бо коли ми до одруження цього не розуміємо, а потім ці вади проявляються, так, бо люди багато масок на себе вдягають, і потім ці маски в шлюбі проявляються, і це дуже, дуже, дуже зле. Любов до себе – це також не є егоцентризм, а коли ти собі, ну, не тоді, коли людина робить собі боляче, та чи іншій людині роблять боляче, бо ти є цінна. І треба зрозуміти, що оця самоцінність – це Це не є концентрування на собі, як егоцентризм, а це, власне, що я розумію, що Господь живе в мені, так, а Він є цінним, так, тому коли мене знецінюють, коли мене принижують, коли я ставлю десь в шлюбі людину іншу вище, так, як ідола, от, ну, тобто не Бог є Богом, так, а людина є для мене. Це називається узалежнення, це називається співзалежність, так? Тобто вже всю цю славу я віддаю не Богові, а віддаю всю славу іншій людині, так? І це не є нормальна любов, тому що люди всі є грішні. І тут треба розуміти, що за тим іде потім повне розчарування, якщо людина не відповідає нашим очікуванням, та й не повинна, тому що кожна людина повинна жити своїм життям, так, і проживати своє життя, а воно не є, власне, таке гладке і досконале. Просто ми падаємо і ми повинні вставати. Ісус Христос, несучи хрест, 3 рази на Голгофі впав, і ми маємо розуміти, і Ісус вставав, і ми маємо, коли маємо ці падіння, так, ми маємо також вставати з них, так, бо, власне, це і є оця відповідальність за наше життя. Наприклад, я би хотіла вам задати такі питання, так? Задати питання, чи, наприклад, чи можу я любити людину, якщо ця людина мене відкинула? Ну, як на мене, так. Так, я можу любити особисто цю людину, якщо вона мене відкидає. Але не своєю любов'ю, якоюсь егоцентричною, так, самозакоханою, так, а власне любов'ю оцією Божою, так, бо це є мій вибір, і я вибираю, як до цього відноситися, любити, власне, чи ні. Ще хочу таке задати собі питання, а ви також можете про це подумати. Чи можу знайти сенс у любові, яка не має відповіді? Тобто я люблю, а мене не люблять, так? І взаємності вона не має. Так, Як на мене, це безумовно. Так, бо ця любов може спонукати мене до росту, до певного розвитку. Можливо, ця людина зараз мене не любить, але хто його знає, що може статися в житті. Це не йде тільки про мова чоловік і дружина, це йде мова взагалі про людей. Також я хочу ще задати таке питання, чи готовий, готова я любити, бачити в іншому не об'єкт потреб, а носія сенсу, так? Чому? Бо любов – це носій, власне, є сенсу, це мета, це як порятунок для іншої людини, так? От, і також для себе. Ну, дати розуміти людині, що її люблять просто так, безкорисливо, тільки за те, що вона просто є. Ну, але дуже важко це, тому що дуже багато в нашому житті є кривди, непрощення, і дуже часто ми виступаємо кривдниками, так? Бо нічого не є нам чуждо, так? Тобто нас кривдять, ми кривдимо, але в основному хто такі є кривдники? Це є люди, яких скривдили в дитинстві, так? От, і це є своєрідний захист, так? І кривдники, вони є дуже чутливими, власне, людьми. І коли до мене приходять, наприклад, люди покривджені, я до них відношуся дуже з великим співчуттям, розумінням, так? Але ви знаєте, коли приходить кривдник і він каже, так, я визнаю, що я скривдив тут, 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 то я відношуся ще більшою любов'ю цієї людини, ну, тому що вона це визнає, ви розумієте, визнає і має жаль десь до цього. Це саме основне визнати це, розумієте, покаятися в тому, що так, я отут зробив це, так. Також в любові ми не повинні бути рятівниками, жертвами, агресорами, так, ну, бо кривдник – це є агресор. Так, ми маємо мати здорову частку, вийти з цього, я не раз про це вже говорила, розуміти, і мати вибір, нести відповідальність за своє життя. Ну, бо коли, наприклад, в житті живуть двоє людей, і хтось є один співзалежний, наприклад, вживає алкоголь, так? І друга людина на це акцентує увагу, що людину, дивися, я від цього дуже почуваюся скривдженою, знеціненою, це мене, ну, заводить в дуже сильну огиду, так? І друга людина не чує цього, не бачить цього, ну, то, ви знаєте, ну, ця любов поволі-поволі гасне, тому що, ну, одна людина має просто співзалежність, узалежнення і каже, мені з цим окей, і все. Тобто це не є любов, якщо я розумію, що я маю співзалежність, і я зараз, а другій людині це не окей, так, це приходить до огиди, то я щось з цим роблю, так, я йду з цього лікуватися, от заради іншої людини, так. Ну, от, а коли я говорю, що мені це окей, я нічого з тим не буду робити, ну, це є твої проблеми, так, ну, це є егоцентризм, це є егоїзм, ну, цей шлюб тоді, ну, чи ці стосунки, вони не мають ніякого шансу, тому що, ну, інша людина, вона має право вибору бути цінною, проживати своє життя в спокої, в мирі, в свободі, розуміти вибору свободи, бути гідною цього життя, бо вона має гідність і хоче це життя прожити, ну, бо Бог дав цю гідність людині, цю цінність, от, а друга людина це своїм вибором це знешкоджує. От, тоді така самопожертва – це не є пожертва. Це не є добре, так? Наприклад, коли людина в теперішній час була на війні, так, і беру, наприклад, таку історію, і, ну, нормально, коли людина самопожертву дає, бо зараз багато дуже військових і жінок, і чоловіків приходять поранених, зранених, без ніг, без рук, так? І оце є самопожертва, я тебе любила до того, і я тебе приймаю і люблю, і після того, так, я дбаю про тебе. Ну, от, і я все роблю для... Так, це важко. Я роблю, я страждаю десь в цьому навіть, бо бачу твоє страждання, але ти в цьому не винен, ти пішов захищати нашу батьківщину, так? Ти не вибрав якесь співзалежнення, узалежнення від ігроманії, від алкоголю, від наркотиків, так? У цю токсичність ти вибрав, ти герой для мене, і я хочу для тебе теж чинити такі, власне, поступки любові. Оце є самотрансценденція, оце є вибір любові, власне, така пожертва, один заради іншого. Також, бо кожна людина, вона, власне, хоче бути, ну, через цю любов, ніби якби ми шукаємо щастя, так? Але Любов – це не є, власне, про володіння, а про працю обох, так, чути, бачити, бути, власне, вислуханим. В любові духовність людини – це іскра в морі попела, це не оцінювати, власне, а по потребах, так, а любити безкорисливо. Щастя – це як побічний вже продукт, який виникає як результат спроби зробити щось, когось щасливим. Це я виходжу за свої межі і, власне, хочу іншу людину зробити щасливою. І ця людина, я бачу, яка вона щаслива, і я від цього, власне, ну, щаслива. От, любити може кожен, так, але цінність любові не всі, власне, відчувають. Чому? Ну, тому що, можливо, не хочуть, можливо, для них це любов, це тільки є емоція, так? А любов – це є дія, власне, це є дія, це є оця цінність, це задати питання, які інша людина має цінності до сім'ї, до стосунку, до різних сфер діяльності, життя. І якщо наші цінності, наша мета, наші якісь цілі, вони є ок для нас обох, і ми йдемо в цьому напрямку, то тоді це відбувається в гармонії, в любові, в щасті, бо це є, власне, служіння один одному. І тоді щастя, як той навіть побічний продукт приходить, хоча Віктор Франкл про щастя говорив таку фразу, і вона мені дуже подобається, що щастя подібне до метелика. Чим більше ловиш його, тим більше воно вислизає. Але якщо ви перенесете свою увагу на інші речі, воно прийде і тихесенько сяде вам на плече. Так, ну тобто щастя може бути у багатьох речах, у багатьох, і це така, ну, розмірковувати по-філософськи можна про нього дуже багато. Але хочу ще запитати, власне, от в тому, чи я даю, власне, цю любов світу. Так, бо завжди ми хочемо десь мати, десь получати, десь любити, щоб нас любили. А що я даю? Тобто я маю на увазі, транслюю, от яку любов я транслюю світу, чи через мою оцю трансляцію можу показати цінність любові іншим, так? Чи через оту моє, що я бачу, чую, люблю людину, так? Приймаю її такою, яка вона є, так? З її вадами, гріховністю, чи я можу щось показати іншим, які цінності, так, можуть через це інші побачити і, власне, можливо, десь і змінити себе до кращого, від ненависті до любові. Ну, підсвічувати це краще і заохочую в інших людях, власне, в спілкуванні з один з одним, а не десь звертати постійно увагу на недосконалості, недоліки, на гріхи. Так? Любов – це є служіння, а не, власне, самопожертва, я вже це говорила, де людина може втрачати себе. Тут задати собі треба питання, так? Чому я настільки заакцентувала свою цінність, ну, пробачаю все так людині, але відчуваю себе розтоптаною, так? Не потрібно ідеалізувати, чому життя іншої людини така висока ну, для мене, а я при тому втрачаю себе. Це ненормально, це вже люди стають нашими ідолами. І, ну, тобто Бог скинутий є, а ідолом стає людина. Бог не повинен також бути ідолом, Бог має своє місце, Бог є просто любов, власне, і через цю любов я заохочую вас, ну, до служіння. Якщо в людині є більше сенсу, цінності, а не цього чогось поганого, такого згіршеного, то шанс є до праці, шанс є, власне, до дії. Бо любов – це свобода, свобода від співзалежності. Ну, так як я вже казала, це є безумовне сприйняття. О, так багато наговорила про любов. Ну, надіюсь, ви щось з цього <laughs> десь собі для себе візьмете. От, бо десь, можливо, трохи і повторюю одне за одним, але десь так хочу це донести, знаєте, від серця до серця вам, щоб ви це розуміли. І прожили це життя найкраще, бо воно вартує, щоб його прожити. Десь так. Люблю вас. Амінь. Па-па.